Дмитро Волканов, бісексуал чи ні? Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани, і сьогодні в нас коротенька новина про співака Дмитра Волканова, якому нещодавно приписували стосунки з Андрієм Данилко. В інтерв'ю Славі Дьоміну Дмитро сам здивувався таким пліткам і прокоментував, що суспільство настільки зіпсоване, що просто не вірить, що доросла людина може досягти чогось самостійно. Він також зазначив, що з Андрієм Данилко у них близькі, майже родинні стосунки. Вони можуть не спілкуватися півроку, а потім зателефонувати і обговорити все, як ні в чому не бувало. До того ж, Волканов додав, що попри всі чутки, вже 3 роки перебуває у стосунках. І от днями стало відомо, хто ж ця таємнича дівчина. Нею виявилася Наталія Мармура, власниця манікюр-студії. До речі, на відміну від Дмитра, Наталія не приховувала їхній зв'язок і вже давно публікує спільні фото на своїй сторінці в Інстаграм. Та чи зникнуть після цього всі сумніви у фанатів теорії змови, поки сказати важко. А у вас які думки? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найцікавіше з життя зірок.